Хей, всім привіт! Мене звати Карина, і я переїхала в США по програмі U four U місяць тому. А це мій канал, на якому я буду показувати Америку так, як бачу її я. Дякую, що доєдналися. І сьогодні я б хотіла поговорити про переїзд та як же до нього підготуватись. В інтернеті вже є багато відео, як заповнювати форму I сто тридцять чотири для того, щоб податись на програму U four U, тому не хочу на цьому зупинятись. Внизу я додам посилання, якщо у вас є якісь питання, можете почитати на офіційному сайті. А тепер уявіть, що у вас вже є на руках Travel Authorization і через дев'яносто днів вам треба вилітати в нове життя. Тож, які документи взяти, як підготуватись, що взагалі робити? На всі ці питання зможемо відповісти сьогодні. Тож, поїхали! Переліт. Летіти з Європи, скоріш за все, вам потрібно буде з пересадками, і це доволі довго. Мій переліт зайняв десь сімнадцять годин з Польщі до Вашингтону. І зараз розберемо, якими авіакомпаніями можна прилетіти в Штати і скільки це все коштує. Однією з найзручніших авіакомпаній для перельотів є лот. Ціни на рейси стартують від п'ятдесяти, е, від п'ятсот п'ятдесяти, від п'ятдесяти доларів. Конечно, конечно. Да, хто вам дасть ці гроші перелетіти в США? Ціни на неї стартують від п'ятисот п'ятдесяти доларів і е, доволі багато рейсів, тож можете обирати цю ком- авіакомпанію. Наскільки я пам'ятаю, там є прямий переліт Варшава-Нью-Йорк. Але мені він не зовсім підходив за часом, тому я обрала компанію K L M. Вона по ціні майже така сама, десь тут будуть порівняння і ціни на рейси. І, в принципі, я не пожалкувала, на борту смачно кормили та давали вино. Турецькі та американські авіалінії будуть трішки дорожче. Я не знаю, в чому їх перевага, можливо, там кращий сервіс, але це обирати тільки вам. І не забувайте, що на ціну квитка впливає також день тижня, в який ви берете цей квиток, та через скільки днів ви плануєте виліт. Чим далі, тим квитки дешевше. Також не забувайте, що вам треба додати до ціни вартість чемоданів. Наприклад, я брала два чемодани по двадцять три кілограми для переїзду. Плюс ручна поклажа, але вона вже входить в ціну вашого квитка. А як пройшов мій переліт, можете подивитись в інстаграмі, в актуальних. Мене не хотіли саджати на літак до Вашингтону, і як все це було, можете дізнатись там. Документи. Для перельоту вам потрібен закордонний паспорт, Travel Authorization, сертифікат вакцинації, та також я перед вильотом робила антиген-тест, але ці ковідні правила завжди змінюються, тож краще уточнювати їх у своєї авіакомпанії.
А тепер поговоримо про документи, які бажано взяти з собою при переїзді. Перше – це медична довідка щеплень. Вона в мене вже була, я взяла її з собою і також в Україні встигла зробити нотаріальний переклад. Вона мені поки не знадобилась, але кажуть, що краще, щоб вона була. Далі це водійські права, якщо вони, звичайно, у вас є. Також мені знадобилося навіть одного разу свідоцтво про народження. Треба було довести, що я народилась саме в певному місті. І останній пункт – це диплом. Можливо, він згодиться хоча б в цій країні. Привіт, Політехнічний інститут. І остання рубрика «Потрібні речі, які бажано взяти з собою». І перше в нашому списку – це аптечка. Вам сюди їхати десь на два роки, а медичного страхування на початку може й не бути, тому запасайтеся своїми ліками. До речі, це не вся моя аптечка, вона набагато-набагато більша, але це такий дорожній формат. Я внизу прикріплю свій чек-ліст, по якому я збиралася, можливо, комусь він також буде у нагоді. Адаптери під американську розетку. Можете купити в форматі такого блочка, як у мене. Також, наскільки я знаю, на Амазоні є адаптери з європейської розетки на американську. А також вам варто перевірити, скільки вольт треба вашим приладам, щоб вони працювали. Тому що в Америці в розетці сто десять вольт, і не факт, що ваш улюблений фен буде працювати тут. Наприклад, так вдома залишився мій відпарювач для одягу, на жаль. На цьому мій список порад перед переїздом закінчується. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, буду вас чекати в своїх наступних відео. Всім па-па!